Реквієм, духовні твори, літургія, народні пісні, колядки, щедрівки. Репертуар для поїздки в Угорщину і Італію добирали у Зоринці прискіпливо. Творча мандрівка розпочалась з угорського міста Марія Повч. В Італії зоренята співали літургії та давали концерти духовної музики у понад десяти храмах і на найбільших площах Венеції, Риму, Ватикану. Місто на воді маленьких хористів вразило найбільше.
Ми були у Венеції, там українська церква, і отець він був е, нашим українцем, і він дуже е, був е, в гуморі, він з нами жартував весь час. І ми, коли він е, після нашого виступу там, е, він е, нам приніс е, піцу. І всі ну, думали, як це так священик піцу приніс, якось дивно. Але ми були дуже раді, він дуже нас тепло сприйняв. Вели... Так, вона дуже була велика. І дуже смачна.
Там багато масок різних і багато каналів. Ми ходили, блудили.
А блудили не без пригод і кумедних випадків. Добираючись із Венеції в Падую, сіли не в той поїзд. Коли до відправлення потрібного їм потяга залишалось дві хвилини, вибігли і стрімголов помчали на іншу платформу. Це дуже нагадувало кадр із різдвяної комедії «Сам удома». У Падуї зоренята співали у базиліці святого Антонія, одній із чотирьох головних базилік Риму. Найбільший із церков присвячений Богородиці, храмі Санта Марія Маджоре. А канонік уряду базиліки, єпископ Української греко-католицької церкви Іриней Білик, родом з Тернопільщини, особисто провів дітям екскурсію у папський музей, куди зазвичай екскурсій не водять.
І потім я кажу: Анжелочка, піди запитайся, чи можна гімн співати. Не можна, а треба. І ми почали гімн співати, вся церква підспівувала, я повернувся так, як це повернувся, і керував тут хором, і керував тут. Я досяг на своєму, так би мовити, п'ятдесят шостому році своєї праці, тяжкої, але дуже благородної праці. Ну, я з сльозами на очах говорю, що моя мрія здійснилася.
Нас настільки люди приязно ну, приймали. Вони, коли ми співали якісь українські пісні, всі сходилися, і дехто навіть зі слізьми на очах співали гімн. Напевно, вони дуже хотіли повернутися на свою батьківщину, адже в них, напевно, склалися обставини, що вони повинні були поїхати до цієї Італії. Ми, ми були в Римі. Ми побачили, де Папа Римський живе і служби всякі приймає. Ми ще побували там, де були дощечки, на яких народився і сам Ісус Христос. Ми побачили волосини Божої Матері.
Всі раділи, що, що ми співаємо, всі ніби дивувалися, що у такі складні часи ми все одно ще співаємо. Ми завжди на завершення співали український гімн. І нас часто просили, щоб ми заспівали на біс.
У тій поїздці діти як ніколи почувалися патріотами і особливо відчували свою високу місію.
Я відчувала представником України, адже в такий складний час ми все-таки не занепали духом, а поїхали показувати наші традиції, нашу культуру, наш спів. І коли ми співали державний гімн, і ми, побачивши всіх людей, йшли мурашки по шкірі від
Люди нас не розуміють, але вони все одно дуже гарно, ну, гарно сприймають.
Особливо зворушив італійську публіку хоровий реквієм «Ангелику», вірш Олега Германа, покладений на музику Богдана Філі, увіковічнив пам'ять про Небесну Сотню.
Коли ми виконували його в церкві Святої Софії в Римі, то люди аж плакали, встали, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Це люди були з України, вони, напевно, що про це все знають і самі серцем відчувають це.
А що відчували ви? От коли звучав наш гімн, коли ви от співали цю пісню і людям сльози виходили на очі, що ви відчували в цю хвилину?
Ми відчували гордість за Україну, за хлопців, які погинули в Небесній Сотні і зараз в АТО. І в нас аж голос тремтів від того, як ми, ну, виконуємо гімн, народ, український гімн і ще реквієм хоровий.
Коли звучав гімн і Ангелику, серце рвалося від тривоги за те, як наші хлопці на Майдані погинули, не гинули за Україну. Сльози на очі наверталися, коли бачили, люди вставали і віддавали шану Небесній Сотні.
Бачите, діти казали, що ця поїздка є особливою, вони це відчували. Вона дійсно благословенна. І в нас є один друг, він живе в, в Южному, в Одеській області, він нам завжди каже: «Бог вас любить». І в цій поїздці ми це відчули Якнайбільше. Бо коли ми співали в Ватикані на площі Святого Петра біля тої шопки їхньої, ми прийшли на площу, то хмари зійшлися такі чорні, що враження, що зараз тут сніг випаде. І буквально заспівали «Боже великий єдиний», і потім почали колядувати, знаєте, розступилися хмари. І ми кажемо, так ніби хтось відкрив квартирку, подивитися, хто це там співає. І промінці сонця були на, прямо на голівках дітей. От вам благословіння.
За п'ятдесят шість років в мене було дуже багато світлих, гарних моментів. Своїм колективом я виступав в Палаці Україна. Своїм колективом я виступав в Кремлівському палаці. То були оркестри і так далі. Но щоби я міг своїм колективом, а тим більше дитячим колективом, співати в Ватикані, я навіть не міг мріяти.
Ще й на Різдво.
Ще й на Різдво.
Я не знаю, чи їм Бог дав таку думку, чи це на інтуїції, чи це, скажімо, з їхньої практики, те, що вони їдуть за кордон і вони презентують через дітей, через е, оцю надію кожного народу, через їхні світлі лиця, через їхні чисті серця презентують Україну, а презентують, по суті, духовність і презентують культуру. Це є, е, це справді і божественно.
На завершення циклу різдвяних свят Зоринка планує показати тернополянам програму, з якою вона підкорювала різдвяну Італію. Концерт, за попередньою інформацією, відбуватиметься в драмтеатрі імені Тараса Шевченка.
Дату повідомимо і чекаємо всіх з задоволенням, покажемо, що наші діти вміють.